Вітаю вас, любі друзі, у себе на позиції. В цей вечірній час є у мене що показати вам. Новий витвір для своєї колекції зроблений. Давно мені дуже хотілося цю відому пушку зробити, щоб поставити в експозицію із розряду зброї перемоги, така відома як автомат ППШ. До речі, її розробка, що автомата ППШ, що цієї пушки була на 41 рік. Легендарний ППШ і пушка ЗІС 3, як і Т-34. Це те, що в радянській країні було із відомих масових озброєнь, які вироблялися тисячами. Оця пушка і досі десь стоїть на озброєнні в деяких країнах, бідненьких. На свій час, на 41 рік вона була занадто сильна, тому їй не дали ходу. Були на той час уже зразки деякі, але коли пішла рости броня у техніки, то і вона у нас теж була задіяна з доробками деякими, але прийнята вже на озброєннями. На початок вона була ЗІС-2, потім вже прийнялася як ЗІС-3 в такому ось вигляді. Плюс-мінус. Вони там відрізнялися, щитки у них. Конструктивно дещо було на різних виробництвах. Одні так, одні так. На кожен рік воно, дивлюсь, вони різні деталіровкою. Ну, а я ж робив із того, що було підручне, тому так. Ну ось, дивимося з тильної сторони. Повернув я її в транспортному положенні, станини зведені, фіксують вони саму арт-систему за салазки для відкатного механізму. Салазки вони по бокам мають виступи і станини сходяться направляючими і фіксують, щоб коли рухається, не розтрясало дуже все.
Мені подобається. Хотів би, може, щось би по-іншому. Колищата не так просто підібрати із того, що є. Знайшов, зробив диски, більш-менш так прикрив, вирихтував. На газоновські вони не схожі, ну та нічого, по іграшковому, але в цілому виглядає вона дуже антуражно. Махіна конкретна, 1,30 м довжина, ширина 40. Така залізяка добряча для постамента в музею своєму. Так що, думаю, порадую вас, кому цікаві вироби подібні. Історія Другої світової війни. Просто старина. Мені дуже подобається старина, музейна тематика і механізми, щоб відпрацювати, розібратися і зробити. Непогано вийшло. Так що в колекцію мою воно не глядя подойдет.